Великодній кошик, далі говоримо про нього, подорожчав на шістдесят чотири з половиною відсотка від початку повномасштабної війни в Україні. Підрахували аналітики видання «Слово і діло». Якщо у двадцять другому році типовий набір продуктів на свято коштував близько однієї тисячі ста тридцяти п'яти гривень, то цьогоріч він обійдеться вже в одну тисячу вісімсот шістдесят сім гривень. У цю вартість входять інгредієнти для однієї паски домашнього приготування, десяток курячих яєць, півкіло сала, стільки ж домашньої ковбаси, буженини, кілограм курки, півкіло твердого сиру, двохсотграмова пачка вершкового масла, пляшка українського вина і баночка хріну. А ще по пів кілограма огірків, помідорів і яблук. За останній рік вартість продуктів для великоднього кошика зросла на вісімнадцять відсотків. Павло Мартишев зараз з нами на зв'язку, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Пане Павле, ну для експерта вашого гатунку зараз говорити просто про ціну і про те, що великодній кошик подорожчав і відкату не буде, напевне, якось задрібно. Але ви ці процеси принаймні можете пояснити. А, в цілому у світі відбувається здорожчання. Чи ми говоримо про Україну? І ми говоримо тільки про великодні свята, а потім все-таки буде відкат.
А, да, добрий день. Загалом ми говоримо про декілька трендів. Перше – це продовження продовольчої інфляції на деякі види товарів в світі. Це, зокрема, от ми бачимо продукти тваринництва, ми бачимо певний хайп щодо вартості яєць в Штатах. По іншим продуктам ми бачимо здешевшення, скажімо, ціни на цукор світові вони знижуються, ціни на пшеницю вони знижуються. Тому по глобальним трендам бачимо змішану картину. Головні драйвери зростання цін на великодній кошик – це внутрішня інфляція, це девальвація гривні, це здешевшення фрахту для зернових культур, тобто прискорення експорту і здешевшення витрат на експорту, яке підтягує локальні ціни. Це також те, про що ви говорили з попереднім спікером, це весняні приморозки, які стимулюють, скажімо, виробників курятини, виробників яєць до більших витрат на паливо, на інкубацію, на приготування корму. Все це закладається в ціну. І ми бачимо нерівномірне зростання цін на, на інгредієнти великоднього кошику. Тобто тут багатофакторний процес.
Ми можемо рекомендувати, пам'ятаєте, періодично, коли ми говоримо про здорожчання цін, була історія, коли один з чиновників сказав, треба менше їсти. А для вас, як для представника Київської школи економіки, це історія про це? Хоча водночас можна зрозуміти, що в цьому посилі закладено і посил про здоров'я. Все-таки не надмірне споживання продуктів веде до того нас, що живемо ми довше і якісніше. Все-таки.
Чи недоречно зараз моє зауваження?
А, в принципі, це цікава гіпотеза, проте вона ем, правильна лише частково, тому що зміна попиту на внутрішньому ринку, вона глобально впливає на ціни. Ціни є номінально жорсткими, е, от з макроекономічними термінами. Це означає, що вони мають обмежений потенціал до зниження, особливо ціни на готову продукцію. Це борошно, це цукор, це навіть яйця. І тут ми бачимо, що нормування таке попиту, воно нічого не змінить. Варто говорити про те, що це сезонна історія також. Ми побачимо здешевшення яєць. Тобто зараз ми бачимо рік до року найбільше подорожчання – це яйця там на шістдесят відсотків. Це обганяє інфляцію, це обганяє здорожчання реальних та номінальних зарплат українців. І тут е, е, ця історія, вона послабиться вже в травні, коли буде тепло, коли від домогосподарств буде більше е, яєць домашніх. Е, також ми бачимо, е, можемо побачити сезонне просідання по овочам, ну і так далі. Ми бачимо також певне скорочення інфляції, про яке говорить Нацбанк. Будемо дивитися, як це реалізується до кінця двадцять п'ятого року. Але наразі ми бачимо, що дійсно от в цьому зростанні рік до року продовольчого кошику воно відбувається більшими темпами, ніж інфляція дванадцять відсотків, і ніж зарплати двадцять відсотків. Загалом здорожчання от рік до року ми бачимо на рівні двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Дякую вам за ці пояснення. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, говорили про те, що здорожчав великодній кошик, і пояснили всі процеси, які призвели до цього.